Усім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto. І я сьогодні продовжую проходити G T A чотири. Поїхали. Подивимося, що нас сьогодні очікує. Думаю, що щось цікаве. Так, бачу, з'явилася місія є. Але у нас тут є на опівніч зустріч з французом. Тому я думаю, що нам треба дочекатися. Так, я не знаю, давайте подивимося, що у нас є. Немає окулярів. Що у нас тут є? Ось такі, напевно. Так, ну добре. Все, чекаємо тоді. Так, а де ж він має бути, мені цікаво. Ага, нам сюди. Я так розумію, на побачення, ти дам. Давайте тоді, напевно, я на таксі поїду. Так. Оскільки у нас у Романа якісь там нелюди спалили фабрику. Ой, фабрику, таксопарк. Тому очевидно, що у нас більше безкоштовне таксі немає. А шкода, звісно. Так, нам в... нам в побачення. А, Роман дзвонить. Так, Нік справа, ти не сумуєш у Ліберті Сіті? Ні, зараз мене вистачає роботи, Романе. Ну, якщо тебе. Якщо тобі це набридне, захочеш полежати на дивані, то заціни американське телебачення. Воно значно краще, ніж те лайно, яке крутило у нас вдома. Більшість лайна у нас вдома крутили з американського телебачення. Хіба ти забув? Тоді дивися тут телек і згадуй старі часи, не знаю. Бувай. Так, пропускаємо.
You wouldn't mind putting it on a different radio station, would you?
Все, пропускаємо.
Here we are. It's a wrap.
А, він у їдальні. Добре, пішли. Так.
Stella?
Ага.
Thank you.
Hey, are you my date?
Та, привіт, це з тобою в мене побачення?
Thank God.
Чудово.
You never know who's going to turn up when you met someone online.
Ніколи не знаєш, хто тобі трапиться, коли зустрінеш когось в інтернеті. Так, усілякі психопати сидять в інтернеті, слід бути обачним.
Yeah, all sorts of sickos can use the internet. You have to be careful.
Я Ніко.
I'm Nico.
So, Nico, what do you do?
Отож, Ніко, чим ти займаєшся?
I do a lot of things. What's your job?
Маєш багато чим, а яка в тебе робота?
Job? Job? Everyone's talking about this job guy. I haven't met him and I don't want to.
А чому мені зброю треба?
Mister Job sounds like an asshole.
Really? What type of man do you want to meet?
Якого чоловіка ти б хотіли зустріти?
One with a lot of money.
Вже багато чув про Тоні, власника клубів Геркулеса Мазіане дев'ять.
Do you know Gay Tony? Works Hercules and Maisonette nine? I'll tell you a secret.
Тобі одну таємницю.
He pretends to have the dollars, but he is broke as hell.
Де я себе багатія, то насправді він бідний невдаха.
The loser. If there is one thing that I hate more than fat,
Так, а ну почекайте, що було казано? Коли будеш готовий, у стані витягни зброю. Угу, добре.
it is poor guys.
Is that why you borrow money that you can't pay back?
Це тому ти позичаєш гроші і не йдеш їх?
What are you talking about?
Що ти знаєш? З якого лиха ти знаєш, кому я плачу, а кому ні?
How the fuck do you know who I pay and don't pay back? Fuck you, bitch. You ain't Miss Thang.
Ну, знову, не смій мене так обсирати, ти не шматок.
You can't tell me shit about who I am.
I'm just here to do a job.
Тут для того, щоб виконати роботу, всі люди повинні працювати, так ось я повинен вбити тебе.
People in this world need to work. And my work is getting rid of you.
I wouldn't fuck a scummy immigrant like you anyway.
Та все одно не переспав з таким смердючим іммігрантом, як ти. Ага, добре. Ой-ой-ой-ой, ага, він тікає, да? Ну ось і все. Все. Хто в мене стріляє? Не треба зі мною панькатись. Все. Як минуло побачення?
Not so good.
Так собі, навряд чи у нас буде друге.
I don't think we'll be seeing each other again. I don't think you'll be seeing anyone.
Ну, а взагалі ніколи не буде побачення. Нікі, ти просто звір. До речі, твоя анкета ще досі на сайті. На тому сайті водяться всілякі божевільні. А, боженьки, чуєш? Я би сам чіпляв діло з інтернету, але я люблю лише модели. Або ж віп з модельною зовнішністю. Навіть на сайті модель буває здоров'я мило. Так. Ой, добре, а що у нас взагалі зараз по місіям? Є інтер... Є Брюсі і... Е... Елізабета. Так, а я таксі взагалі ніяк не можу викликати. Давайте подзвонимо Брюсі, що він нам скаже. Ага. Автовідповідач.
Ні, ну я зараз таксі у Романа, звісно, не можу замовити. Да. А, так це якраз біля тої хати, котру нам, так розумію, спалили, да? Давайте ми на неї подивимося. Де вона? Ага, малюк Джейкоб Джона. Що нового, брате? Круто ще за Елізабету Торрес.
She pays good, man.
Вона гарно платить, а ти її знаєш?
You know her?
Полюбе знаю. Навіть бандюга боїться той. Ой. То що, мені не працювати з нею?
Should I not be doing business with her?
Ні, чувач, вона крута бізнесменша, просто не переходь їй дорогу, чуєш? Давай я ще подзвоню. Ага, добре. А, ні, це, це трохи не тут. Я так розумію, його хата була Романа, в котрій ми починали цю гру. Чи тут все ж таки? Щось зрозуміти не можу, чесно кажучи. Так що таксі це доступне? Да. Так, ну давайте до Брюсі.
We're going to Mohanet Avenue. I don't want to cause no trouble, but uh, this station isn't my thing.
До Брюсі.
My engine is going to overheat here. Hey, friend, put on the talk radio, the liberal one, B L R.
Мішель. Та, привіт, Ніко, Меврі сказав, що ти працюєш на Елізабету Торрес.
Do you two know each other?
А ви що, з нею знайомі? В Елізабети дуже багато друзів.
Elizabeta seems to have a lot of friends.
Це тому, що вона дилерник, вона дружить з типами, які постачають їй товар. Ти ж не замішана таке справа, чи не так? Я намагаюся цього уникнути, Мішель.
I'm trying to avoid it, Michelle. Maybe I do a few errands for Elizabeta.
Можливо, я виконаю кілька доручень Елізабети, але нічого серйозного, я не дилер.
Nothing serious, though. I am no dealer.
Ніко, якщо тобі потрібна допомога, просто поговори зі мною. Що ти тягар на душі, я хороший слухач, розумієш?
I know, Michelle.
Да, Мішель, дякую за турботу, але я сам за себе подбаю.
I really appreciate your concern, but uh, I can look after myself. I'm a big boy and I must make my own decisions.
Я вже дорослий, повинен прийняти власні рішення. До зустрічі.
See you soon.
Та, Ніко, до зустрічі. Так, пропускаємо. Бо це довго буде.
Thanks.
Пішли тоді зараз подивимося, що нам Брюсі запропонує. Так. Номер один. Місія називається.
Hey, Brucey, what's up?
Привіт, Брюсі, що нового? Привіт, Ніко Б. Ходи сюди, обніми мене.
Oh, enough, all right?
Але припини, добре? Ну, ми ж з тобою друзі, чи не так?
I don't know.
Я не знаю. Хіба ми не друзі?
I'm an immigrant.
Я іммігрант, наймана збирати сатеру і новину, поки ми якось уживаємося.
Hire me on, and you're a scavenger junkie. Get along.
Та ні, я не я кажу не про це, я кажу про реальну фішку.
What?
Що? Ми переможці, чувач, ми виїжджаємо, так ми відриваємось, брате. Бачки є, гарні тіла є, грошва є. Ось так ми відриваємося на повну.
Are you all right?
Ти за порядку забагато вживаєш акулячі гормони.
Too much bullshit testosterone? Yes.
Іди.
Hey, check this out.
Вона заціни дещо. Лені, Лені.
Lenny!
Елі вже готова?
Well, she's very shiny.
Вона аж блищить.
Look, and we
Поглянь на неї, наче зроблено з чистого золота.
fuckers. Come on now.
Ходімо, покажемо людям, як ми відриваємось.
Let's go show some people just how
Так чудово, залізай. Давай, заводься.
Pure gold, eh, big man?
Кори. Чисте солодо, правда? Я ти допоможу. Що таке, що за...
you do to yourself.
Раніше вона працювала.
Well, what should I do?
Що ж мені робити? Тобто мені потрібна крута автівка.
Car.
Якщо я не прийду, то люди подумають, що я невдаха.
Deliver here. How about Steve's Yes.
Як щодо машини Стіва? Точно, позвоню йому з дороги.
Nico,
Ніко, підкинеш мене до Фрітаун Авеню в Віллісі? Звісно. Втім, усім задамо йошки. Ух. Так, ми пішли.
Nicky, we need some wheels.
Потрібні колеса. А... Зараз поліція прийде, тоді будемо діяти. А, ну ще одна. Ха. Так. Так, от якраз машинка діємо. Ой. <gasps> Блін, там поліція. Не помітила.
Excuse me, but I gotta make this call to tell this guy we're borrowing his car.
Так, подзвонити йому позичимо автівку. Так. Стіві, друже, як воно?
Stevie boy, tricks. No, you can spot me.
Бач, ти мене пізнав. Ха-ха.
Yeah. For sure.
Так, звісно, отже, слухай.
All right, listen.
Слухай сюди, ми з моїм крутим другом Ніку хочемо позичити твою бричку. Ні, не ту, звісно, це буде круто.
Well, of course it'll be cool.
Вона на вулиці? Супер, ти найкращий.
It's fine with us taking it.
Погодився дати машину?
We won't have an incident like the last time I got a car for you.
Не буде неприємності, як минулого разу, коли я дістав тобі автівку. Та нічого, чи це було лише один раз. Ми зі Стіві як рідні, він рідніший за всіх.
Okay, tighter than that. Tighter than...
Рідніший з п'ятому ім'я зайвим ніще рідніше за них.
I was gonna say my nothing's tighter than this shit. Feel?
Хоч масти їх.
Thanks, but uh, I got my hands.
Дякую, а мене руки зайняті. Так ми з тобою повинні відриватися.
You and me should be doing, cruising for bitches.
Руйнувати місто, ми можемо завдати йому серйозної шкоди.
Like a nuclear
Наче ядерна бомба, ядерна...
but, but a sexy bomb, you know?
Ядерна бомба. Яка зносить дівчат за
Cups, tight asses, blonde hair.
волоссям змаху і без целуліту.
Yeah!
Знаю, чи доганяю я, але нам якось варто потинятися.
We can hang out sometime.
Зараза. Так. Вже не так багато лишилося. Ой. Ух, оце я машину підняв. Так, і яка ця машина? Ага, ось ця. Добре, пішли. Ось ми приїхали. Бачиш, так правильно, супер. І куди нам треба? До лінії старту. Стоп, це що, у нас гонка буде?
To win.
So,
Коли ти приїдемо, ти сядеш за кермо?
driving?
No way, man.
Ні за що, я тут лише для краси, ми з тобою тиняємося вдвох.
Together, that's how we roll.
Тримайся, я як пасажир.
Guns,
Згинаю стволи, чіпляю тіло.
flashing the bling,
Ось розкоші ловлю ритм.
shotgun.
Тим часом мій друг Ніко вже кілька гір. Військовий стиль, повний газ, кермо зуби, різкий поворот.
Am I right? Is that our
Так, це наш стиль. Бо я гадаю, що ми так повинні відриватися.
roll up in this shit? Man, I am
Чуваче, ото я розійшовся. Так, скільки вже пишу? Ой, що він робить? Ага, тринадцять хвилин. чотирнадцять вже. Добре. Ну давайте, їжджайте. Ой. Коротше, обганяємо їх. Так. От сюди направо. Так. Приїхали. Готові відчути адреналін? По шкірі стало гусяче. Тобі що погано? Тож перед заїздом мені це подобається. Коли приїду, не треба. Так, три, два, один, вперед. Все, поїхали. Ха-ха, я їх обігнав. Ніхто, чуєш, ніхто нас уже не дістане. Так. Вони в поліцію тільки не в'їхати.
А, вон їдуть.
This is a spiritual fucking experience.
Так. Ай. Вон їде, бачу. Тому ми будемо давити зі всіх сил, що ми можемо. Все, що ми можемо з цією машиною.
This is where we belong. First place.
Ми маємо бути на першому місці. М-м, вже не бачу їх. Так. Пару стовпчиків зачепив.
Winners, baby.
Ми переможці, іншого статусу для нас не існує.
That's the only place for us.
Так. Нормально так ми їдемо.
You're moving me, Nicky.
Ти мене тішиш, Нікі. Ага. Я вже їх щось не бачу, вже, напевно, ми сильно від них відстали. Інших, я маю до учасників гонки. А, ну от ми вже і на фініші. Все.
Intense.
Напро напроти мене вперед, ти номер один.
Intense! I fucking love you, man. Number one, good driving. How do I look?
Класно водиш, який у мене вигляд, непоганий?
Pretty good, right?
Так, непоганий.
Yeah, pretty good.
Take me back to my apartment, man.
Відвези мене додому, чувач, я дещо визначений, треба трохи покачатися.
I'm feeling jacked. I want to hit the weights now.
Так, а скільки нам їхати? А, ну недалеко.
You can keep this car. You earned it. And I can't have my boy Ronan any type of serious genetically different winner style, you know?
Ти зробив її, тому ти просто кататися в стилі, бути енергетично вище.
I thought it belonged to Steve.
Я дав, що це машина Стіві.
Fuck Steve.
До біса Стіві, ти вона зірка.
You are the man, man. You are number one.
Ти номер один, ти виграв ці колеса.
You won this shit anyway. I give Steve the bitch.
Bitch don't work too good.
Я знайду для.
Don't worry about that.
Як бувають бідно. Не турбуйся, це Брюсі має чарівні пальчики.
Brucey has the magic fingers. They only touch prime engines, hot models, no cellulite.
Торкаються вже краще машин та запальних моделей.
Okay, V I P only. Read my lips.
Слушай, читай по губах, я переможець.
I'm a winner. And when they touch, shit, they work some serious magic, bro.
Коли пальці торкаються чогось, то вони роблять дива.
What is it that you do, Brucey?
Я там, ну, ти механік не доганяю.
Are you a mechanic? I don't get it.
I'm a businessman, an entrepreneur.
Бізнесмен, підприємець, я все організовую.
I make shit happen.
Sure, but you seem kind of legit.
Ага.
Why you need guys killed?
А от якраз і таксопарк Романа, бачите?
Of course I'm legit. Have you seen my delts? That shit is as legitimate as it gets.
Повністю спалений.
What about these guys you need killed?
Fuck, Nicky. You know Brucey.
Да, шкода.
He's number one. It's lonely at the top. Sometimes the juice, it just takes control. Okay, red mist descends, and I need shit to happen to people.
Are you talking about fucking roid rage?
Це тому робив той людей.
Is that why I killed those men?
Oh, they were bad cats, Nicky.
Не обов'язково.
Maybe the juice meant I wasn't as uh, patient as I should have been.
Ось вроді плящик, ніж мав бути.
But you know, as a businessman, I can't let people get away with shit.
Бізнесмен я не можу дати якось.
I need to be firm.
Look, Bruce, I love...
Nicky, I feel like we really bonded back there.
Все, класно з тобою відірвався, ми з тобою будь.
Close to you, man. You let me inside.
Ну, однако, ми непереможні, правда, це було неповторно.
You, you, you let your armor down, you know? We had a moment, man. Call me and we'll hang.
Подзвони, і ми потиняємо, звісно.
Sure we did.
Так, ну що. Цю місію ми виконали, да. Так, є у нас місія у Елізабети. Але я хочу поїхати все ж таки зберегти цю машину.
One hundred yards.
Тому поїдемо не на таксі, а поїдемо на тій машині.
Two hundred yards.
Поїдемо тоді на цій машині. Так.
Hello, teacher very much. And you are a result of a very unique family union gone peculiar. Wait, he's telling me something. Wait, wait, wait. He's, he's telling me you're, you're the chosen one.
Wow.
Yes, and he's telling me you're the great best. He doesn't know what it is yet. He's telling me you should become a premium every day until we can find out what it is.
Так, їдемо.
He's telling me it's very important you do this every day. Do that, Michael. Michael, it's very important. He's telling me the future of the world depends on it.
Ну що, їдемо?
I'm just close my eyes, like the houses of the dirty roads in the world.
Ой.
You can lay in the middle of rain tourists. One thing away. Take
Ой-ой-ой. На зустрічку вибрався.
Please call the line. Don't let your future happen without knowing about it first. Or you just become your past. Think about that. This is the silence.
Що це за вертоліт? А, звичайно, начебто. Я ще на вертоліті не літав, що цікаво.
Go, fool!
Ну, давайте.
Okay, you are back. You have joined. Turn on the lights. Get to your quiet place. Then join the silence.
Роман. Ніко, це твій брат. Ходімо вип'ємо. Ой, я ж на місію хотів їхати, ну...
Its forces beyond
Ладно.
We will drink.
Чекай через мене через годину.
Wait for me for one hour.
Okay, man. I will do
Добре, тоді до зустрічі.
That's what they told me.
Так, ну, зараз я припаркую цю машину, і тоді ми підемо з Романом.
I know.
Поп'ємо.
Not looking at simplistic superficial astrology.
Зараз тільки цю машину припаркую, тоді на таксі, напевно, поїдемо.
Tucked away next to the
Стой, що цю машину зберегти собі. Блін.
It was also rising. Is this conflict new spells,
Так, ну, значить, ми зараз цю машину я віджену. Зараз ми цю машину відженемо.
And why you seek solace in strangers, right?
В цю ми сядемо, припаркуємо її на жовте місце.
Parents did not understand you. How could they?
Все. Так, а де Роман у нас? Угу, далеко. Ну тоді, значить, будемо чекати таксі. О, таксі. Там нікого нема ззаду. А, то ще, ні, добре, тоді інше таксі треба. Так. Ага, тут нікого, да? Так, ну все, поїхали тоді до Романа.
I want to go to Delaware Avenue.
Все, поїхали тоді до Романа.
This is it, compadre. We're here.
Ага, ось він якраз і чекає, да?
Niko, good to see you.
Радий тебе бачити, треба ще знайти машину. Ну та зараз. От якраз ідеальна машинка. Ой, Роман, не падай. Так, добре, поїхали. Ну тут саме найближчий тоді ось. Поїхали тоді. Нас на хаті Ніко Б. Іноді я не вірю, що ти тут зі мною, справді не вірю.
It's hardly been a lot of fun since I turned up, cousin.
Навряд чи ну, там тут, нам тут весело відколи. Та це був наче кошмар, але річ не в цьому.
Oh,
О, комрадес, оскільки ми вже тут, то вип'ємо за покійного Влада.
Vlad while we're here.
М.
Place.
Ох.
Come, I can really appreciate the atmosphere.
Відвести Романа додому. Ну, не знаю, в такому стані я точно його нікуди не повезу. Бачите, як хитає нас.
Бачив, он той так дивиться на мене, то я його помітив.
An ex-boyfriend?
Колишній дружок.
Fuck you. Fuck you, Niko Bellic.
Дивиться на мене, ніби хотів побитися.
Like he wanted to fight. Like he thought I was nobody.
Що не варто, а я вартий.
So, so what if I moved here? Everyone except the
Ой-ой-ой, боже мій.
to this country. And even they were meant to have walked here from Russia when the sea was frozen over.
I didn't know that.
А, ще й здоров'я віднімається.
And you'll learn a lot about games of chance, about hard work and opportunity, about pleasure and women.
М-да.
You'll learn a hell of a lot. What did that scumbag think he was staring at? I'm a continental lager. He's just a domestic brew. Tastes like fucking piss. Everyone loves an imported and classy beverage. If I knew where he lived,
Ой, боже.
use his life.
Та ні, ми бігти не можемо зараз. І водити точно зараз ми не можемо. Ой, жесть. От я нащо на це згодився, не розумію. Роман, виходь з дороги. Не йди по дорозі. Ой. А би де він живе, знайшов ми себе вже.
She wouldn't be able to resist you, Roman.
А перед тобою не встояла, Романе. А хто з жінок на це здатний, дуже мало.
Many can.
А он якраз таксі, да? Да, да, да. Таксі. Таксі, почекай мене.
Mister Man!
Та це жесть просто. Та скільки так буде ще хитати нас, в мене питання. М-м- я сподіваюся, мені здоров'я та вистачить, бо може і не вистачити. Зараз подивимося. Ага, не зупинився.
Hi, baby. Watch who you fuck with. Taxi cab!
А ну, Роман зі мною сяде? О, да, нарешті.
Okay, where to?
Все, нам туди.
I want to go to Joliet.
Я человек терпеливый, конечно, но
Ой, боже.
Can you please change the radio station for me?
не до такой же степени!
Boy,
Все, пропускаємо.
Okie dokie, friend. Here we are.
Все. Ось ми приїхали, Романе.
I enjoyed that, Niko.
Мені сподобалось, Ніко, треба буде ще якось вибратися. Так, добре, скільки я вже пишу? двадцять сім хвилин. Ай.
Ага, в мене нове сповіщення, я так розумію. Так, прочитав це пане плащ на сайті Liberty три. Там сказано, що ти виглядав старий, старий, що тобі потрібно зайнятися роботою, слідкуй за своєю формою Б. Так, ну я не знаю, якщо я вже записую двадцять вісім хвилин, я думаю, що тоді на сьогодні досить. Усім дякую за перегляд, з вами був Jackson Ruperto. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, коментувати, ставити вподобайки цьому відео. А всім до нових зустрічей у G T A чотири в наступних місіях. Всім на добраніч.